Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Горло болить.
Зіпелор тамує біль у горлі. Зіпелор спрей вгамує горло у дітей.
А для дорослих Зіпелор Форте.
Онови свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на всі крісла. Наприклад, крісло-гойдалка лише за 3750 гривень. Знижка 50%. Або знижки до 50% на постільну білизну. Ви завжди можете повернути свою покупку. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Знову антибіотик.
Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків.
Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник.
Лактіалі і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Любов завжди вчасно. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто. Норм. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути невчасно? Не в тему любов. Любов завжди вчасно. Гов. Club for Paws Selection.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
М'яка атмосфера Львова. По-справжньому українська.